Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Приємно зустрітися на нашому каналі. У цьому відео мова йтиме про підіймальний механізм aventos hf. Я розповім про його складові та як правильно їх підібрати. Загальні відомості про aventos hf можна дізнатися з відеоогляду підіймальних механізмів від Blum. А зараз більш детально про комплектацію. До комплекту aventos hf для одного корпусу входять силові механізми. Кількість залежить від габаритів корпусу чи ваги фасаду. Стандартний комплект – 2 штуки. Телескопічні важелі за кількістю механізмів. Заглушки на силові механізми, основні та малі круглі. Завіси верхні і середні. Кількість залежить від ширини чи ваги корпусу. Монтажні планки для завіс і телескопічних важелів. За потреби обмежувачі кута підіймання. Варто зазначити, що ці складові підходять для шафок з усіма типами фасадів. Лише для фасадів з вузького алюмінієвого профілю використовуються спеціальні завіси та спеціальні монтажні планки. А зараз детально розглянемо кожну складову. Силові механізми aventos hf симетричні, що спрощує їхнє замовлення та монтаж. Вони поділяються на три типи за потужністю. Надалі для зручності я називатиму їх 22, 25 і 28 механізми. До речі, на них так і написано. Як обрати потрібний тип? Для цього треба розрахувати коефіцієнт потужності для конкретного виробу. Це робиться за допомогою формули. Коефіцієнт потужності позначається літерами LF, дорівнює висота корпусу або KH в міліметрах помножити на вагу верхнього та нижнього фасаду разом з вагою ручки в кілограмах. Зауваж, що для шафок з асиметричними фасадами застосовуються трішки інші дані, але про це я розповім в окремому відео. Зараз, як приклад, розрахуємо коефіцієнт потужності для шафки із симетричними фасадами. Висота корпусу 800 мм, вага обох фасадів разом 8 кг, вага ручки 200 г. Отримуємо коефіцієнт потужності 6560. А тепер дивимося рамку «Інформація для замовлення» у каталозі. Отримане значення 6560 попадає в діапазон від 5350 до 10150. Отже, нам треба замовити артикул 20F2500.05 або по-простому комплект із двох 25-х механізмів. Іноді буває, що коефіцієнт потужності підходить для двох типів механізмів. В такому випадку ми радимо обрати більш потужні. Це краще, ніж коли слабші механізми працюватимуть на межі своїх можливостей. Також зауваж, якщо коефіцієнт потужності знаходиться в діапазоні від 960 до 2650, використовуємо 1,22 силовий механізм. Від 13500 до 25900 3,28. Якщо використовується третій механізм, то нижня та верхня межа коефіцієнту потужності збільшується на 50%.
Можливо, ти не знав, але в одному корпусі за одним фасадом можна комбінувати два різні за потужністю силові механізми. В якому випадку це доречно робити? Як правильно налаштувати потужність силових механізмів в такій ситуації? Я розповідатиму про це в одному з наступних відео, тож підпишися на наш канал, щоб не пропустити. Наступна складова AVENTOS HF – телескопічні важелі. Вони теж симетричні та поділяються на 4 типи залежно від висоти корпусу. Важелі різної довжини, як і силові механізми, теж скорочено називають 32, 35, 38 і 39. В таблиці легко знайти потрібний. А як на око відрізнити, наприклад, 35 від 38-го? У цьому місці на важелях є артикул. Отже, він підходить для корпусу від 560 до 710 мм заввишки. На черзі пластмасові заглушки для силових механізмів aventos hf. Основні заглушки доступні в кольорі білий шовк, світло-сірий та темно-сірий. Круглі заглушки симетричні і є у двох кольорах – білий шовк та темно-сірі. Вони можуть бути без логотипа, з логотипом Blum або їх можна брендувати. Переходимо до завіс. Для верхнього фасаду використовуються завіси Clip Top 120 градусів без пружини з кріпленням чашки на саморізи або швидкого монтажу інсерта. Альтернативою для Clip Top 120 градусів є завіса Clip Top 120 градусів спеціальна. Її використовують, якщо потрібно зробити більше накладення фасаду на кришку корпусу. Вона доступна лише за замовленням. Якщо ж треба зробити невелике накладення на кришку корпусу, то можна використати напівнакладну завісу Clip Top 120 градусів. Для нижнього фасаду використовуємо спеціальні середні завіси Clip Top без пружини із кріпленням чашки на саморізи або на дюбелі експандо. Яку кількість завіс ставити на кожен фасад? Стандартний комплект – дві верхні і дві середні завіси. Для ширини корпусу від 1200 мм або за ваги фасадів від 12 кг по 3 завіси. Для ширини корпусу від 1800 мм або за ваги фасадів від 20 кг по 4.
Під завіси та телескопічні важелі ми рекомендуємо використовувати стандартні прямі монтажні планки із кріпленням на саморізи, дюбелі експандо чи під прес. Для завіс підходять і хрестоподібні монтажні планки, а от під телескопічні важелі лише прямі. Хрестоподібні планки для середньої завіси обов'язкові, якщо вони монтуються на фасади із профілю, ширина якого менше 60 мм. Кількість монтажних планок дорівнює кількості завіс та телескопічних важелів. І на сам кінець про обмежувачі кута підіймання. Їх є два види – на 104 та 83 градуси. Як зрозуміти, чи потрібен обмежувач? Якщо потрібен, то який саме, як його встановити? Я розповідатиму про це у наступних відео про даний підіймальний механізм. Тож тепер ти знаєш, що входить до комплекту AVENTOS HF і як правильно підібрати його складові. З наступних відео ти дізнаєшся про допустимі габарити корпусу, потрібний простір, присадку та монтаж. Гарного тобі настрою і міцного здоров'я! До зустрічі у наступних відео!